А чому ніхто не говорить про те, як по-сучому в Україні побудована система оплати комунальних послуг? Тато мого чоловіка помер 9 місяців тому, і цією справою тепер у нашій родині займаюсь я. Я зізнаюсь чесно, мені дійсно складно і досі розібратись з цією сучою, наголошую, системою. Беремо одну звичайну квартиру і дивимось, скільки різних платіжок і за що саме ми отримуємо. Ви не можете в Україні заплатити просто окремо за газ, світло і воду. Почнемо з холодної води, і тут є два різні рядочки. Перший – це споживання холодної води, а саме скільки реально кубометрів ти використав. Другий – це абонентська плата за обслуговування холодної води. Це фіксований щомісячний платіж не за воду, а за сервіс, який ти отримуєш. Це плата за те, що ти підключений до системи водопостачання, що водоканал приймає показники твоїх лічильників, формує твої платіжки, веде твій особовий рахунок і обслуговує саму систему розрахунків. Тобто навіть якщо ти водою не користуєшся, не живеш там, абонентську плату ти все одно платиш. Далі гаряча вода. Важливо розуміти, що в Україні гаряча вода – це не просто вода, це послуга. Одна компанія подає холодну воду, а інша компанія її нагріває, подає вам її вже як гарячу воду. А за водовідведення цієї гарячої води ти платиш першій компанії. Одна і та сама вода, але різні компанії, різні платіжки і різні послуги. Тепер газ. І тут також важливо розділяти поняття. Газ у квартирі – це газ для плити, для приготування їжі. За цей газ ти платиш одній компанії як за товар, але ще є доставка газу за те, що цей газ доходить до твоєї квартири по трубах, і ти платиш це іншій компанії окремо. І знову ж таки, якщо ти навіть не користуєшся газовою плитою, за доставку цього газу ти все одно платиш. А тепер про опалення, і це дуже важливо. Газ – це не опалення. Опалення – це послуга подачі тепла в батареї. Цю послугу надає окрема компанія. За опалення ви платите за саме тепло і окремо абонентську плату за обслуговування. Навіть якщо батареї ледь теплі, навіть якщо ви не живете в квартирі, оплата все одно нараховується. Але ще є окремі платіжки. Електроенергія – це одна компанія, вивіз сміття – це інша компанія, і квартплата – це третя компанія. Квартира у вас одна, але багато платіжок, багато різних компаній і зовсім різна логіка нарахувань. А також вам це треба робити у різні дні місяця. У вас є певні числа, коли вам треба за газ передавати показники, за світло, за воду. Робиться все так, щоб по максимуму на всіх компаніях відмити гроші. На мою особисту думку, влада зробила навмисно складну і заплутану систему оплати комунальних послуг для того, щоб люди забивали на це хер, просрочували свої платежі, а потім вони видадуть закон, в якому скажуть: а за те, що у вас не оплачені комунальні рахунки, ми у вас забираємо квартиру.